Печатку Богогардівської паланки Запорізької Січі і емблема гарду. Я останні кілька років займаюся популяризацією цієї назви і вболіваю за те, щоб все-таки наше місто отримало цю історичну назву. От. А колись я був натхнений організатором цього фестивалю Сашком Висоцьким і написав вірш, який назвав «Первомайськ». Ну, я там кажу про місто Вінграновський, так, або Вінграновськ, це варіант Сашка. Хоча, в принципі, мені дуже подобається Орлик. Але так як я не житель цього міста, це просто моя думка як стороннього спостерігача. От. А вірш називається «Первомайськ». На горбах трьох китів степових, де туман три ріки оповив, майорить сива постать багатохатинна, мов кремезна стара ахатина. Промайнуло звідтоді 100 літ, як трискладене диво стоїть, пам'ятаючи Скіфа, Литвина і Гота, Ольвіопіль, Богопіль і Голта. Залатали звідтоді 100 ран, де стоять казино і ресторан, там три серця – козацьке, османське і ляське, обвінчалися з Божої ласки. Бух, Синюха і Кодима в бух, а над ними навис деміург. Підперезана аркою князя Вітовта спить дідизна, протрухла й товста. Вже й хребет її переламавсь під чужинським ім'ям Первомайськ. Лиш два слова, що серце в них затисно й щемко. Вінграновський Згущенка. Він чекає, терпляче стоїть, стали вічністю довгих 100 літ. Час минув, коли з волі вождя він грав монстра. Дочекайся і стань Вінграновськом.